Олег Байдалка. Так.
Всім привіт. Я на одному з геймдевів розказував про свою іграшку, яку назвав Какузу. Загалом, це в мене був експеримент, так як це була моя перша гра, яку я пробував запустити сам. Це десь пройшло десь вже місяць, півтора, десь так, часу з моменту, коли я її запустив. Я би хотів просто поділитися певними результатами, які в мене є після запуску. От, і розказати про інші маркетинги, які я пробував ще паблішити, окрім Google Play. Ну і чому я це робив. Загалом, після того, як я запустив цю гру, ну, аналітика по ній така досить маленька, через те, що я намагався якомога більше розказувати про свою гру якимось такими безплатними способами, тобто я за неї нічого не платив, думав, що я можу сам її розкрутити. Загалом, по результатам в мене вийшло так, що я отримав на Google Play більше 1000 скачувань. За цей період також в мене було десь 300 чимось гравців, які взагалі грали цю гру. Це є, звичайно, пазл-гра на зразок судоку, тобто просто там виставляти цифри. Ось. Найбільша популярність, як виявилося, в мене була чомусь в Франції. Чому була популярність Франції? Я підозрюю, що через те, що я використовував сервіс, який називався Smart Ad. Він давав можливість безкоштовно поширювати інформацію про свою гру, тобто є такий крос промоутинг між апплікухами, то всі, що вставляють свій банер, будуть так само рекламувати один одного гру. Так як це було безкоштовно, я вирішив все ж таки спробувати. Ну і от по результатам надало мені, що Франції мене вистачало чуть-чуть більше, ніж в Україні. Загалом я після того, як його запустив, побачив, що її почало скачувано, встановив туди можливість використовувати Google Game сервіси. Тобто ти там міг реєструватися, отримати бейджики, рейтинг був. Ось, на жаль, Google сервісом користується не так багато, як хотів, тобто зі всіх 350 тільки десь 45 зареєструвалося на Game сервіс, з якими я міг побачити, що вони справді грають. Ось, все було ніби добре, так як ну, цю гру скачували, я не бачу такого, що там зовсім перестали хтось грати, або Ну, тобто, її не помічали. От, але настав один момент, при якому я вирішив трошки дописати більше опису, тобто намагався її розвинути, дати більше інформації. В якийсь момент мені прийшов лист на мою почту з повідомленням, що мою гру можуть заблокувати. Це була лист від Google. Цей лист вони написали про те, що там якась була проблема з спамом слів. Ось, ну, само собою, я вирішив не відреагувати, видалив, тобто повернув все до попереднього стану, до моменту, коли цього ще листа не було, думав, що не могло це вплинути, але десь через тиждень я отримав отаке повідомлення. На жаль, цю гру мені заблокували. Можливість написати в саппорт, написав один лист, вони просто сказали, що немає ніякої можливості це виправити, що це є остаточно і якби ніхто цього виправляти навіть не буде.
Там support дуже сумно, там можуть тобі аккаунт заблокувати, якщо ти не робиться.
Так, ну, я, в принципі, читав багато статей про те, тобто люди навіть скаржили, що блокують аккаунт і навіть немає можливості створити заново, тому що вони все одно якимось чином можуть це визначити. От, в принципі, з того, що я прочитав, мені повезло те, що мені заблокувало всього-навсього одну програму, так як в мене є кілька. Ось. Але, ну, після того я пробував ще лист писати, вони просто не відповідають, так що сенсу ніякого немає. Якщо блокують програму, тоді це все. Краще за тим не займатися. От, але інші способи я подивився, тобто Google Play не один єдиний, на відміну App Store. Можна знайти інші маркети, на які так само можна запаблішити і попробувати хоч ще отримати від того, що ти час потратив на написання іграшки. От, і в принципі я якраз розкажу про ті маркети, на які я ще пробував паблішити. Взагалом я для себе виділив пару таких основних, також зі статей шукав, просто сам знав через те, що пробував ними користуватися, тобто шукав на них якісь огляди. Ну, серед основних я от знаю, що є Amazon, Samsung Apps — це є магазин від Samsung, який вставляє свої власні девайси. Яндекс Store, який недавно досить запустився, і решта, можливо, які ви мало що знали, це є SlideME, Mobile 9, 1 Mobile, Soc.io і 4PDA. В принципі, 4PDA не є магазином, але це форум, на якому так само можна паблішити свої файли. От, і там так, досить так само скачувань багато. Ви на цьому можете не заробити, звичайно, але якщо у вас, наприклад, реклама, то вам все рівно, яким способом це поширити. Ось. Тому, в принципі, я вибрав тільки оці решта, ну, маловідомі маркети через те, що там можна було безкоштовно зареєструватися і запросто опублікувати без великої там рутини, тяганини, тобто зміни коду і так далі. От, в принципі, я розкажу про них. Значить, перший це є SlideME. Він, в принципі, найбільш поширений серед тих аналогів. Тобто він зазвичай ставиться на тих телефонах, які Ну, скажімо, немає зовсім ніяких Google сервісів, тобто ті, які не хочуть зв'язувати себе з Google сервісом. Ну, тобто це досить багато таких користувачів є. Так само є якісь девайси, які не хочуть, тобто китайські, наприклад, там в Європі так само багато. От, і з того, що я читав, там десь 100 тисяч таких користувачів є, тобто аудиторія є. Що мені для публікації потрібно? Просто реєстрація, потрібно ставити туди файл APK такий самий, як і на Google Play. Єдине, що я помітив, там не має бути ніякої ссылки на Google Play, тому що вони це забороняють. Ну, якби, не можна крос поширювати на інші магазини. От. І друге, що я помітив, що на SlideME потрібно обов'язково вказувати privacy policy через те, що якщо у вас є доступ до Get Accounts, це коли ви отримаєте інформацію про користувача.
І що зробив? Написав якийсь privacy policy?
Так, просто берете сервіси, які генерують privacy policy, вони там задають пару питань, можна згенерувати собі і вставити. Тобто це звичайне текстове поле, в яке ви пишете, і він просто погоджується. Через те 2 дня зайняло, тому що вони, в принципі, трошки перевіряють. Тобто вони мають якусь модерацію, вона проходить досить швидко. Приходить лист, каже, що все окей, ви опубліковано. От. Тут ссылку, якщо побачите, презентацію можна скинути. Далі, Mobile 9. Mobile 9 там є частково безкоштовно. В принципі, оцей Mobile 9, він не є тільки для програми, але він є ще й для інших їхніх там сервісів, тобто там і музики, фотографії, але в принципі, якщо нам цікаво, якщо програма, то там для того, щоб опублікувати свої Android-програму, треба мати Pro аккаунт, але це насправді не проблема через те, що вони дають можливість, в них є там Contact Us, написати лист, дайте, будь ласка, мені Pro, вони самі про це говорять, і вони дають на термін 15 днів, здається, Pro аккаунт, де ви можете публікувати свою програму. Тут так само, в принципі, публікується він відразу, як тільки ви залили файл, він зразу сказав, що все окей, і програму вже можете скачувати і користуватися. В цих, до речі, і SlideME, і у Mobile 9 є мобільні аплікухи, то через них можна відразу скачувати, бо деякі маркети вони не мають програми, і там приходиться скачувати APK прямо з сайту. От. А я їх об'єднав один Mobile і Soc.io, це, в принципі, вони такі, як я помітив, не дуже поширені, але вони так само безкоштовні, і там запросто залити APK файл, і зразу майже без модерації, тому що там модерація на рівні, у нас зараз система перевірить, чи у вас там якийсь код не той, чи щось таке, і все буде окей. Тобто тут так само безкоштовно, і приходить лист, що ваш файл, ну, тобто ваша програма опублікована. Це я говорю про програму, тому що це не тільки ігри можуть бути.
Ось. І, звичайно, 4PDA, останній, який я залишив. В принципі, він мені, крім Google Play, дав найбільше результатів. Він якраз найбільше мені поширив це все на Росії. Через те, що, ну, само собою, 4PDA користуються більше російські користувачі, але вона ще хороша тим, що там дуже багато відгуків залишається. Тобто, якщо ви напишете свою гру, люди, в мене тут ігра, попробуйте, то вони хоча б вам відпишуть, скажуть, що до чого. На відміну від інших маркетів, які зазвичай не люблять залишати коментарі. Ось, загалом я досить недавно опублікував свої програми на ці маркети, через те результатів у мене не так багато, щоб ними поділитися. Ну, єдине, що в мене залишилося, тобто можу показати ссылки, які він генерує, коли ви публікуєте. От і все.
А що по закачкам, якщо порівняти з Google Market?
Ну, по заказчикам.
Ну, а якщо, ну, в сукупності, ну, хоча б ті всі маркети дають більше, чи хоча б стільки ж, скільки на маркет.
Значить, на перші чотири це було досить недавно, це десь тиждень тому опублікував, тому результатів небагато, але 4PDA, наприклад, він дав десь половину від закачок. Від Google Play, так що можна пробувати. Хоча б для того, щоб люди подивилися і сказали, чи наскільки воно погано чи добре. Так.
А в Google Play в тебе український merchant аккаунт?
У мене так, в мене
І як ти виводиш гроші, ти пересилає Google на банківську карточку чи як?
насправді гроші я з нього ще не пробував висилати, але на підключення Google Wallet мені зразу дозволили.
А.
Тобто сказали, що ви можете, я нажав кнопку "Дозволити", мені сказали, тепер ви виводите.
Слухай, а можеш свою гру показати, щось запустити?
Гру, так, я можу показати на Ютубі своє відео.
Це було б, думаю, дуже цікаво.
Ага.
Подивитися в першу чергу.
Так.
Я просто зараз.
Що, до речі, використовував якийсь двіжок чи прямо на Android писав?
Я писав зразу на Android.
Тобто це все в'юшками андроїдівськими зроблено?
Ні, це не зовсім в'юшки, це використовується Surface View, і я там
Прямо в OpenGL, так? Чи...
Ні, це звичайний canvas, тобто просто.
Так,
Так,
А ти знову ж таки, ти не думав використати якісь кросплатформні технології? Бо, типу, нащо концентруватися на чомусь одному, якщо можна зробити. Ну, Unity, там просто, типу, його всі юзають, воно просто кросплатформене і це просто девелоп. То чому ти не думав на Unity?
Не забуваємо про ліцензію.
Ні, насправді, ну, якби, щоб використовувати, та, я міг би, але для мене це було просто експеримент написати щось пошвидше, а на Android я, скажімо, так, мені просто було простіше, щоб нічого не вивчати.
Ти сам на Android розробник, так?
Так, я і Android, і iOS, але я вирішив на Android через те, що в мене вже був аккаунт, а на App Store я міг аккаунт. Це ще трошки стара версія, там дещо не відпічено. Ну, гра тут достатньо проста, щоб там не використовувати якихось там движків, якісь спецефекти робиш. Тому для написання цієї гри мені зайняло досить мало часу.
От
Досить мало це скільки?
Прошу?
Досить мало це скільки?
Мало часу? Ну, десь півтора місяця.
Це вільний час, так?
Так, це був вільний час. Ну, тобто, гра настільки, ну, тобто, там немає якоїсь там.
от
Тобто це покодово, там єдине, що таймер є. Тобто, єдине, що займало більше часу, це підключати графіку. Це ж те, що графіку там намагався зробити якомога гарніше. Чому саме таку гру? Через те, що я дивився, що на Google Market, Google Play Market вже і так багато таких ігор, вони всі просто страшні. Тобто вирішив, що моя гра стане краще тим, що вона просто гарніше виглядає. Ну, то, що я робив тут, можу показати туторіал, відео туторіал.
а, таке питаннячко, я не догнав з першого разу. І в чому заключається суть гри?
Суть гри заключається в тому, що... Так, це взагалі пазл, якраз суть гри.
Але ти вгадуєш, чи там нолік чи одиничка, так?
Так, то просто поля ти ставиш або нолик, або одиничку. Правило таке, що не має бути три підряд однакових, і по горизонталі, по вертикалі має бути однакова кількість рівнів.
Це як безкінечна. Це виходить як безкінечна гра, кожен раз є якийсь вищий, вищий рівень, чи можна дойти до якогось такого рівня, що все, game is over.
Ну, це не кампанія, там діалогів немає, все таке, то рівні взагалі генеруються випадково, тобто, так, то цих рівнів може бути безконечно.
Так? Тобто ти можеш. А, тобто ти навіть можеш бавитись те, що ти вже бавився, але ти просто не згадаєш, що ти вже бавився, тому що ти дуже багато бавився. <laughs> Якось так?
Теоретично можна. Ну, взагалі, я там робив рівні, тобто це не обов'язково там 8 на 8, це може і бути більше. А це більше схоже як судоку, єдине, що у вас не від одинички до 9 в квадратику, а тут виходить якби все поле і тільки нолик і одиничка. Тобто це якби спрощена версія судоку.
Ні, ну але там, наприклад, залежить, є, наприклад, певно, перший рівень, де тільки ти вводиш, наприклад, 4, ну, є 4 вільні клітинки, другий рівень там 10, і чим далі, тим менше.
Так. Чим складніший рівень, тим менше, більше пустих.
Більше пустих.
Так.
Що таке питання? А де гроші?
Гроші за що? А, гроші за автомат. Так, я пробував там ставити AdMob рекламу. Ось, ну, скажімо, на ній я десь $1 заробив.
Ще раз, будь ласка.
Ну, десь $1 заробив. На AdMob. Ну, зважаючи, що я її поставив десь в меню на початку, то десь майже там від долар, це мені здається дуже мало.
А можна у випадку продажу, кажу, можна у випадку програшу таку табличку.
Прошу?
Ха-ха, лузер, дивись рекламу.
Ну, так як це був експеримент, це скоріше було подивитися, як люди реагують, чи це цікаво, що можна ще зробити, ну, тобто попробувати себе в чомусь новому.
Ну, я
Ну, на жаль, я би сказав, що вона доступна для скачування, але вона, на жаль, недоступна і можливість тільки на тих маркетерів нових, яких я опитав.
А чому на Samsung Яндекс не залив?
А Samsung, там, здається, була проблема з реєстрацією, і мене просто дістало. Я вирішив це не робити. А на Яндекс це в основному російська аудиторія, а в мене гра вся на англійській.
А, типу, не той рівень.
Ну, я більше орієнтувався, що це буде більше Європа, більше. Або Америка. А в мене немає локалізації взагалі. Це тільки англійська.
Там мені нема що локалізувати.
А там відео, туторіал треба було відтікнути. Ну, це все в основному графіка. Це все картинки, не текст. Мені не просто треба було текст поміняти, а повністю графіку. Ще якісь питання? Добре, дякую.